Вам сподобалось свято?
Да.
А чим вам сподобалося свято?
Що тут весело, що тут можна і грати, що тут багато моїх однокласників, її однокласників. Тут роблять маски цікаві, малюють, да.
А що б ви ще хотіли тут побачити? Може, у вас якісь є побажання?
Бажаємо, щоб такий день дітей був всі завжди.
Вам свято сподобалося, дітки?
Да, ми виступали.
Виступали, а що ви робили?
Хіп-хоп танцювали.
Це ви хіп-хоп танцювали?
Ні, вона ні, ми з Вікою.
Дуже гарно було. А взагалі вам свято дуже подобалося?
Да.
<laughs> А що більше всього сподобалося в святі?
Те, що мороженое роздавали.
<laughs> А ви малювати сподобалося вам?
Да.
Малювати?
Да.
А на атракціонах на яких гуляли?
На батуті.
А ще де гуляли?
Я із лука стріляв.
Понравилось з лука стрілять? Хочеш іще, щоб було наступного року так?
Да.
А ви, дівчата, хочете?
Да.
А що?
Будь ласка, вам сподобалось сьогоднішнє свято?
Да.
А чим вам саме сподобалось?
Ну, тим, що тут все безплатно, все зробили так, іменно для дітей.
А що ви, може, хотіли ще побачити в наступному році тут?
Ну, ми б хотіли побачити, не знаю, все підходить.
Все підходить. А що найкраще вам сподобався? Батут, попкорн, солодка А морозиво?
Попкорн і вата. Тоже.
<laughs> Дівчата, зі свята вас, приходьте в наступному році також.
Все сподобалося.
Будьте щасливі.
День захисту дітей, я думаю, таким святом, яке об'єднує ціле наше місто. Ви знаєте, ми запрошували всіх, хто хотів взяти участь, і ми абсолютно всім вдячні за те, що взяли участь, що прийшли зі своїми дітками, за всі родини, сім'ї, які сьогодні зустрілись і прекрасно провели час. Дуже дякуємо вам. Я думаю, це був прекрасний день, прекрасне свято, прекрасні також усміхнені обличчя дітей. Хай Господь кожному, хто в будь-який спосіб, від великого найменшого, від своєї праці, яку виконав і долучився до цього свята, хай Господь вас щедро благословить. Ми дуже вам дякуємо за те, що можемо творити прекрасні речі разом, за те, що можемо об'єднуватися, за те, що можемо бути разом. Благослови вас Господь. Дякуємо.